Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владико намісник митрополит Павел, хочу привітати вас з нагоди тридцятиріччя вашого служіння у цій святій обителі. За ці довгі роки вам вдалося не лише підняти із руїн цю древню обитель, а й зібрати велику кількість братів, тих людей, які хочуть спасіння. Ми всі дякуємо Богові, що ви є в нашому житті. Ви для нас являєтесь прикладом мужності, прикладом терпіння, прикладом служіння Богу і народу. Ми пам'ятаємо всі ваші настанови, слова. Для нас являються прикладом ваші вчинки. Кожен день ми возносимо молитви до Бога за вас, ваше Високопреосвященство, щоб Господь дарував вам крепість духу, терпіння, послав на вашому шляху добрих, порядних людей, з якими можна було розділити і радість, і горе. Найпаче бажаємо вам, Владико, спасіння. Кожен із нас пам'ятає ваші слова і настанови. Ми знаємо, як ви служите Богові, як ви служите людям. Дякуємо вам, Владико, за, за те, що ви є в нашому житті. Просимо Бога за вас, ваше Високопреосвященство, керуючись не обов'язком, а синовною любов'ю до вас. Просимо у Господа і Його Пречистої Матері, щоб Він якомога швидше повернув вас до стін святої обителі, і ми разом з вами змогли продовжити путь нашого спасіння до Царства Небесного. Ще раз зі святом, ваше Високопреосвященство, многое і благое літо.